Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні в Євангелії розповідається про вигнання бісів із двох біснуватих людей, які вийшли із гробових печер Генісаретського краю. Вони були настільки люті, що ніхто не насмілювався проходити тим шляхом, де вони знаходились. В Євангелії говориться про біснуватих, про вигнання бісів, про вселення бісів з дозволу Ісуса Христа. І в даному випадку вони просили, щоб Христос дозволив їм війти у стадо свиней. І далі говориться про прохання жителів міста Гадари, щоб Господь покинув їх, і про те, що Він переправився на другий берег і перебував в Капернаумі. Історія сама по собі зрозуміла. Вона насамперед свідчить про те, що біси існують реально. В наш час багато людей, і серед них християн, які не вірять у буття злих духів, не вірять, що злі духи існують. Господь Ісус Христос вчить, що біси існують реально, як особистості. Про це свідчить все Євангеліє. Біси шкодять людям, вони намагаються відвести людей від Бога і залучити їх до свого царства, підпорядкувавши їх своїй волі Єдинородний Син Божий, Господь наш Ісус Христос, прийшов у світ, щоб зруйнувати діла дьявола і перемогти його і все його воїнство, тобто злих духів. Апостол Іоанн Богослов говорить: заради цього явився Син Божий, щоб зруйнувати діла дьявола. Господь виганяв бісів, вигнав із двох гадаринських біснуватих і тим самим засвідчив, що має над ним, над ними владу. Та й самі біси визнавали, що він має над ними таку силу, бо просили його дозволу війти у стадо свиней. Якщо злі духи просили дозволу Господнього, то це означає, що без волі Божої вони не можуть селитися не тільки в людей, а навіть і в тварин. Біснуваті були в усі віки, вони і є і в наш час. Але треба відрізняти психічно хворих людей від біснуватих. Психічно хворі люди і біснуваті – це різні люди. Психічно хвора людина має пошкоджену психіку, а біснувата має в собі іншу істоту, тобто біса. Медицина може лікувати психічно хворих людей, а виганяти злих духів їй, тобто медицині, не під силу. Господь дав владу виганяти злих духів апостолам та іншим святим мужам. Про цей дар Божий ясно свідчить історія Христової Церкви. Одного разу, а це було після преображення на горі Фавор, Ісус Христос зцілив біснуватого, якого привів до нього нещасний батько.
Господи, благав він, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус Христос, вигнавши біса, зцілив юнака. Тоді апостоли запитали, чому вони не змогли вигнати злого духа. Господь сказав: через невір'я ваше. Цей же род виганяється тільки молитвою і постом. Слова Ісуса Христа свідчать, що не всі Його послідовники, тобто не всі священнослужителі, ченці і миряни можуть виганяти бісів, а тільки ті, які мають непохитну віру, постяться і моляться. В наш час деякі священники і монахи беруть на себе велику відповідальність виганяти злих духів, не маючи твердої віри, без посту і молитви. Таким екзорцистам треба пам'ятати випадок, описаний у книгі Діянь святих апостолів. Там говориться про те, що коли сім синів юдейського первосвященника Скеви намагалися через заклинання і призивання імені Ісуса, якого проповідував Павло, вигнати злих духів, злий дух сказав: Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто такі? І кинувся над них чоловік, якому перебував злий дух, і, подолавши їх, узяв над ними таку силу, що вони нагими і зраненими втекли зі свого дому.
Хто хоче взяти на себе подвиг вигнання злих духів, той повинен спочатку стати велико, високодуховною людиною, мати тверду і непохитну віру, постійно молитись і поститись, при цьому не шукати своєї слави, а слави Божої, і тим більше не робити це за гроші. Бо якщо людина виганяє бісів, як вона думає, і бере за це гроші, то це оці гроші є ознакою неправди. Бо Господь сказав апостолам: даремно прийняли дар, даремно і давайте. А коли за дар Божий беруть гроші, то це значить, що ніякого дару нема, а є одне шарлатанство. Вигнання злих духів – це дар Божий, і той, кому Бог дав цей дар, повинен використовувати його без будь-якого користолюбства. Господь сказав: задарма одержали, задарма і давайте. Злі духи не можуть вселитися в людину без попущення Божого, тобто без його дозволу. Про це повинен знати кожен християнин. І нікому не треба впадати у відчай, якщо трапиться в житті зустрітися з таким явищем. Бог переміг діавола і має над ним повну владу. Бог попускає вселятися злим духам. Бог ісціляє людей. Треба мати міцну віру. Віруючій людині все можливо, сказав Господь. Злі духи вселяються рідко в кого, а спокушають всіх без винятку. Діавол спокушав навіть самого Господа Ісуса Христа. Спокуси бувають найрізноманітніші, але всі вони спрямовані на те, щоб схилити людину до гріха.
Ми, живучи в цьому світі, не можемо не спокушатися. І спокуси ідуть, як говорить Божественне откровення, із трьох джерел: від плоті, від світу і від дьявола. Оце три джерела наших спокус. Від плоті, тому що носимо пошкоджену плоть, пошкоджене тіло. Чим пошкоджене? Гріхом. Гріх сидить в нашій плоті, і не тільки у плоті, а й в душі. Тому спокуси звідсіля ідуть, від нашого тіла і від нашої душі, бо вони гріховні. Друге джерело – це світ. Світ – це все те, що нас оточує. І телевізор, і радіо, і журнали, і газети, а тепер ще добавився і інтернет. І все це навалюється на людину як спокуса. І тому треба мати велику силу для того, щоб протистояти цим спокусам. Але третє джерело – це дьявол і злі духи. Ви скажете, а ми їх не бачимо. Ні злих духів, і ні дьявола. І вірно, ми не бачимо, тому що вони невидимі. Але наслідки їх дії бачимо, коли в розумі, в серці виникають недобрі думки. Звідкіля вони приходять? Часто ми не знаємо. А джерелом цих думок є злі духи, які навівають нам недобре.
І тут у нас виникає боротьба. Послухать цю думку чи не послухать. Якщо ми послухаємо цю думку, то ми уже згрішили. Уже згрішили, бо зачали гріх, який потім при відповідних обставинах благоприємних народиться в діло, тобто перетвориться в діло. А тому треба насамперед боротись з думками. І це головне завдання ченців, які присвятили себе боротьбі не тільки з, з ділами гріховними, а й з гріховними думками. І не тільки думки гріховні навіває дьявол, а й почуття, які виходять із серця. І тому Христос і сказав: той, хто дивиться на жінку з жаданням її, той уже згрішив з нею у своєму серці. І тому це уже є гріх. Хоч самого гріха ще і не, і не звершилось, а в, а в душі уже гріх звершився. І в цьому гріху треба каятись перед Богом. І тому, дорогі браття і сестри, існування злих духів, від яких ідуть спокуси, нам треба боротись. І Господь допоможе нам, як Він допомагав всім святим. Бо дьявол і злі духи уже переможені Богом. І Господь дає нам силу і нам перемагати злі, злих духів і дьявола. І ми їх перемагаємо з допомогою Божою. Але тоді, коли хочемо.
А якщо не хочемо, то тоді злі духи перемагають нас спочатку в розумі, в серці, а потім все це виливається уже на діло. Тому, дорогі браті і сестри, наша духовна, духовний подвиг – це не тільки ченців, не тільки священнослужителів, а кожного християнина. Полягає в тому, щоб боротись із гріхом, боротись із злими духами, із злими думками і гріховними почуттями. А якщо ми будемо боротись, то Господь обов'язково допоможе. Тому що ми молимо же, Отче наш, визволи нас від лукавого. Молимось. То що це? Пусті слова? Але ж цій молитві навчив нас Господь Ісус Христос, значить, якщо Він навчив нас так молитися, визволи нас від лукавого, то Він допоможе. Але будемо, дорогі браті і сестри, просити Господа, щоб Він допоміг нам подолати і злих духів, і всякий гріх.